Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер 78. І того ми пройшли вже багато тем, але у нас залишилось ще 5 тем. Давайте приступимо з першої. Це у нас Giving Direction, надавання напрямків. У нас є тут 16 картинок, також у нас є тут 8 картинок, і також у нас є питання. Все це ми будемо зараз розглядати. Давайте читати. Pass, go past. Якщо дивитися на переклад, то це проходити прямо або вздовж. Ну, тут так і написано, що якщо ти йдеш прямо або ти пропускаєш будинок, світофор, ти досягаєш цієї точки і пізніше йдеш далі. Go along – це у нас йти по певному маршруту. Якщо ти йдеш по певному маршруту вулиці, ти слідкуєш, що вулиця в певному напрямку. Так, вірно. Go up, go down. Йти вверх, йти вниз, це означає підніматися і спускатися. Я думаю, це зрозуміло. Вверх по вулиці це означає, що підніматися вниз по вулиці. Зазвичай це ще вказують на цей напрямок, типу захід-схід, але я можу помилятися. Go straight on or ahead – це у нас продовжуйте рух прямо. Якщо ви продовжуєте рух прямо, продовжуєте рухатись прямо без поворотів. Ви можете також казати go straight road плюс name of street or road. Ну, в принципі, зрозуміло. Stay on – це у нас залишатися і йти по дорозі. Якщо ти залишаєшся на дорозі, ви продовжуєте слідкувати в певному вулиці або дорозі. Ну, зрозуміло. Go through – це у нас йти через, наприклад, тунель. Go for one, three, one, two, three blocks. Це означає пройти 1, 2, 3 квартали. Ну, запам'ятаємо якось. Go across the bridge, перейти через міст. Turn left – поворот вліво, turn right – поворот вправо. Take the first, second, right, left. Поворот, як вам сказати, повернути на першому повороті або повернути на другому повороті вправо-вліво. Go to the end of the street. Йти до кінця вулиці, йти до кінця вулиці. Stay on until you get to reach. Це означає залишатися, йти по дорозі, поки не досягнеш там чогось. Merge onto – це у нас Зливатися з дорогою. Ну, я думаю, бачила такий знак на дорозі. Exit at це у нас з'їжджати. Turn around — це у нас повертатися. Тут нібито не так складно, ну добре. Location, direction, напрямок. Це у нас ще 8 слів. At — це може бути на, в, біля, в залежності від контексту. Near — поблизу, opposite, across the street — напроти, або через вулицю мається на увазі. Between — між, next to — біля, at on the corner — на вуглу, або там біля вугла може також бути кута. On your right, right, типу справа від тебе, зліва від тебе, або, ну, ліворуч, праворуч. Ну, я думаю, зрозуміло, тут слова не такі складні, тут потрібно звертати увагу на наступне, те, що ми зараз будемо розглядати. Це у нас asking for direction. Тут і декілька питань, які можна використовувати, питати про напрямок. Як я можу дістатися до найближчої станції, ну не станції, а заправки? Де далі, where is the nearest? Це у нас де знаходиться найближчий продуктовий магазин. Is there a near here? Це аптека поблизу тут, типу. Є поблизу аптека. Could you tell me how to get to... Можеш сказати, як дістатися до поштового відділення, наприклад. Так, це основне. Далі у нас йде тести, як завжди. The bank is the corner of Gray Avenue and Main Street. Якщо ми говоримо про вугол, то ми кажемо on нібито. Ми хочу перевірити. Якщо ми кажемо on the corner, да. На вуглу Gray Avenue і на вулиці. Turn at the traffic lights when go straight along White Side. Поверніть кудись на світофор, коли ви йдете прямо вздовж White Street. Це у нас opposite може бути. Ну, turn left, звичайно. Поверніть вліво. The library is on the street, the park and the cinema.
А тут між, тому що, дивіться, бібліотека на New Street між парком і кінотеатром. Go the tunnel, turn, then turn right. Йди через тунель, поверни вправо. Тоді поверни вправо. On Old Street until you come to the hospital. Тут нібито go on підходить більш. Хоча. Ні-ні-ні. Залишайтеся на Old Street до того, як ти не доберешся до госпіталя. Walk across the bridge, пройдіть через мост, поверніть вліво. Потім поверніть вліво. Go straight. Не through, не across, ahead, нібито. Нібито там було ось так. Go straight ahead, так. Що означає продовжити рух прямо. Roundabout — це у нас, щоб ви понімали, перехрестя, так називається, але не просте перехрестя, а кругове перехрестя. The school is on the corner of Ross Avenue. Next to the park, біля парку. Walk the library, the supermarket until you come to Ross Avenue. Йди. Ну, тут може бути past. Ні, тут між. Йдіть між бібліотекою і супермаркетом, поки ви не доберетеся, так. Go straight along, нібито. Ні, go straight on. Це у нас означає продовжити рух прямо, поки ви не доберетеся там. Не помилки. І тут у нас past, тому що продовжити рух прямо також це означає. Тут along оказалось, хоча нібито можна і так, і так. То зараз go straight on або ahead. Ну, то це не підходить. А, я розумію. Ви бачите, що написано. Якщо продовжити рухати без поворотів, а тут можна поворачувати. Ну, добре. Ох, як ми можемо тут розібратися вже, подивимось. Turn left at the traffic lights. Типу, зверніть вліво на повороті. Go to the end of street, turn, then turn right. Йдіть в кінець вулиці, поверніть вправо. Go past the library and Turn the second, поверніть другий зліва. Другий поворот зліва. The swimming pool is on Bond Street. Біля вулиці, next to. Біля вулиці з театром, ну, може звучить. They opened the nursery on High Street. Ну, тут тоді on. The church is the corner at my street next to the market. А тут on, а тут уже щось інше. Тут біля тоді. Може бути також. Тут тоді хай буде across. Вздовж вулиці. З театром. Go straight. Straight ahead не підходить. On. Тоді тут. Тут тоді щось інше. О, як я люблю ці вправи. At або on там може бути. Тут не at тоді. Хай буде down. Тут. Отут turn не підходить. Тут може turn також бути. Turn left at the intersection, go straight. Які гарні вправи, ти що? Тут down the street from theater. Тут не and. Across. Тут at. У нас залишається тут blocks. І Along у нас залишається, да. Ну, тут помилки є. Тут у нас at the traffic lights. Це дуже складно запам'ятати з того, що може бути все що угодно на кожному місці. Ідіть, поверніть вліво на світлофорі. В кінці вулиці, зрозуміло, і take, візьміть другий поворот. Swimming pool на street theater, across. Біля. On, все ж таки. Тут along. Оказалось. Turn. Тут зрозуміло, box, зрозуміло, along. А тут більше зрозуміло буде, мабуть. Go. Ну, яке там слово? Тут може не було б нічого не ставити. Тому що давайте подивимося. Cross не підходить, between не підходить. Дуже гарна вправа. Щоб дістатися до свого кіно, йдіть прямо в певному напрямку до тунелю. Тут через through the tunnel, then ви візьміть ліво після того, як ви вийдете. Після цього. Ні, тут take, а там. Отут turn. Поверніть наліво після того, як ви вийшли. Після цього візьміть перший правий і то продовжуйте. Залишайтеся на цій вулиці до того, як ви не доберетесь до моста. Go, пройдіть вздовж через міст, точніше, і керуйте прямо до того, як ви не доберетесь до перехрестя. Поверніть наліво на перехресті продовжуйте прямо. Йдіть. То opposite може бути. Через. Може бути past також. Ну, тут go past. Мабуть, буде, ну ладно. Next у нас немає.
Проїжджайте прямо шопінгові центри, церкви, продовжуйте рух на готелю. Кінотеатр є, типу. Що у нас залишилося? У нас залишилося between. Ну, тут between буде тут, а. У нас залишилося take. Нібито ось так. Ні, тут take не може бути. У нас залишилось. Ось це використали, ось це використали. Використали. Йдіть, типу, прямо. Вау, вірно. Да, go straight, правильно казати, йдіть тут прямо. Ну, ось це більш-менш ще зрозуміло. Но не там, де потрібно вибір зробити. Ах, так, у нас тут between. Тут at. Тут exit. Не то. Тут get to. Тут прям складновато. Візуально, звичайно, приділити. Ну, нічого, непогано. Працювали. Ну добре, дякую за перегляд. Були в хаті Арсенія, це було напрямки. Я поки що думаю, можливо, залишати щось під описом відео, щоб було краще запам'ятати. Ну, я подумаю, як може краще покращити все це діло. Ладно. Всім до наступного заняття. Всім пока-пока.